Насамперед вітаю. Привіт, Гонг. З тобою я Гонг. І це відео пишу для тебе. Це твій начебто такий відеоблог, в якому ти розповідаєш про те, чого ж ти досягнув за період тренувань. Отже, така ситуація, що протягом майже півтора року я ходжу в спортзал, були певні досягнення. Тепер досягнення зупинилися, і я не знаю, що робити далі. Ну як, в принципі, я то знаю. Насамперед треба відбалансувати харчування, треба відбалансувати режим сну. На превеликий жаль, зараз саме з режимом сну дуже складно, через те, що ситуація в країні, вона така нестабільна, доводиться патрулювати вулиці свого міста, і висипатися не завжди вдається. Це відео я роблю для того, щоб зафіксувати певні досягнення і побудувати плани на майбутнє. Отже, сьогодні 5.03.2014 року я вирішив призупинити похід у спортзал, займатися виключно вдома, віджимання, турнік і спробувати зрозуміти, на що ж я здатний в домашніх умовах. Отже, зараз максимально я можу віджатися, я думаю, разів 30. Ну, це так, з напрягом і з пихканням, михканням. Підтягнутися, ну, я підтягнуся разів 10. Отже, 2 місяці я даю собі на те, щоб привести себе до ладу, до форми, зробити на животі кубики при можливості. І переходжу на воркаут. Ну що ж, гонг, погнали!